Порозважати над силою страху, силою зла, силою Бога над людським вибором. Здається, щоб ми просто прочитали, що Ісус прибув в якийсь край і щось там побачив. Але щоб ми в цьому побачили, в цьому уривку побачили себе. Щоб ми зрозуміли, що Євангеліє не приховує зла, воно не применшує зло. Сьогодні ми бачимо, яка сила зла. Двоє біснуватих тероризували ціле місто. Вони ховалися в гробах, де темно, де смерть. Вони тою дорогою, яку вони контролювали, не могли ніхто пройти. Тільки Ісус виходить, що перший вийшов і так собі спокійно йшов. Тобто сила зла, сила поневолення людини дияволом є дуже велика. Гріх робить з людиною жахливі речі. Людина стає неконтрольованою, людина стає страшною для інших людей. І саме в цю темряву, саме в цей страх заходить Бог, заходить Ісус. Тут ми починаємо бачити Його силу. Поряд з тою силою, яка тероризувала ціле місто, яку боялися, приходить та сила, яку інша сила боїться. Каже, що тобі? Ти прийшов нас мучити. І стається дивна річ. Господь, звільняючи тих двох біснуватих, всіх всіх бісів відправляє в стадо свиней. Щоб ми ще наочніше побачили, що диявол не зупиняється. Зло не може зупинитися на якомусь моменті, його треба знищити. Бо що робить диявол в свинях? Що робить?
Кидається на
Кидається з кручі. Їм не важливо де бути, їм важливо знищити. Ви розумієте, яка сила людини? Диявол поневолив людину, вони ще ходять, роблять зло, але живуть. Бо людина має більшу силу, ніж тварина. Коли диявол входить в тварину, та тварина вмирає, нищиться. Бо це є природа зла. Смерть, темрява, нищити. Господь є той, хто дає життя, Господь є той, хто дає світло. І бачимо парадокс. Щоб щось звільнити, маємо щось втратити. В нашому житті, коли Господь приходить до нас, Він каже, не обманюй, не давай хабарів, не будь злий. Тобто відщепи від себе те, що тобі так приємно.
І тепер вже наш вибір. А чи ми хочемо мати Ісуса в себе? Бо тоді треба відмовитися від гріховних пристрастей, які такі нам милі, від комфортного життя, яке дарує гріх. Бо що каже диявол? Це твій вибір. Це Бог тобі зробив вільним. Ти робиш свій вибір. Тобі так комфортно жити, живи. Навіть якщо це суперечить Богові, але тобі так добре. І коли приходить Господь своїми правилами, ми перетворюємося на тих людей, які жили в тому краю. Що вони зробили, коли побачили біснуватих і не побачили своїх свиней? Що зробили?
Почала нарікати.
Ніхто не почав нарікати. Вони прийшли, побачили Ісуса, сказали: вийди звідси. Вони відчули економічний збиток, що прийшов Ісус. Їхня економіка зруйнувалася. Стадо свиней паслося, але поряд з ними стоять живі люди. І вони цього не зауважують. Їм важлива вигода. І коли ми в житті живемо вигодою, вигодою від людей, вигодою від того світу, послуговуємося злом заради вигоди. А деколи ми навіть кажемо: я нікому нічого не роблю, я не є злий. Тим самим применшуємо зло, хоча Євангеліє каже, що зло має реальну силу. А ми це зло ховаємо в собі. Ми собі думаємо, що наша грудна клітка є дуже сильна. І ми як це зло сюди всередину заховаємо, ні з ким не сваримося, нікому нічого не робимо зла, то ми, значить, є добрі, ми є файні. Але насправді там немає Бога. Насправді ми його тут, ховаючи зло, ми себе нищимо. Бо нерви і злість ніде не зникають. Ми все одно людей оцінюємо. І це оцінювання завжди буде хибне. І якщо не сьогодні, не завтра, це зло все одно вийде з мене. Якщо я в цьому, в цій темряві своїй не зустріну Бога, який мене звільнить, я буду нищити. Бо неможливо весь час собі це тримати. І точно в домі буде сварка, точно в домі буде якийсь крик, і том, точно в домі буде якесь непорозуміння. Бо те, що мене переповнює, те, що я запхав в свою грудну клітку, я не завжди зможу контролювати. Так, я можу контролювати це в якийсь період, в якийсь день, але потім воно все одно виходить. І що саме парадоксально, навіть може не на тих людей, на яких злюся, а виходить на тих, хто є під рукою.
Бо сьогодні я в тому місці чи в тій країні, там злюся, а приїжджаю до себе додому і там вже випускаю, бо тепер можна. Бо, ну а що зробиш? Ну, я такий. І в тому вся сила зла, що вона нас перемагає дистанційно. Ми всі сьогодні ходимо зранені москалем. Але в ньому і, і хочеться, йому і хочеться, щоб ми були зранені. Бо він про нас навіть не знає, ви розумієте, він не знає, що таке в Петропавлівській Борщагівській греко-католицька церква і її парафіяни. А ми всі ним поранені ходимо злі. І починаємо злитися на тих, хто є поруч. І ми кажемо, що ми хочемо перемогти в тій війні. Як ми це можемо зробити без Бога? Як ми це можемо зробити самі? А потім ми собі дозволяємо злитися на себе, злитися на ближніх. Хтось не має в моєму житті здоров'я. Я щось не хочу, а мені не виходить. Я починаю злитися. Замість того, щоб просити в Бога натхнення, щоб просити в Бога терпеливості, щоб просити в Бога наснаги і ще раз, і ще раз це все робити, я сідаю і злюся. І страждають всі навколо. Це є дія зла, яка ніколи не зупиниться. Бо навіть якщо її Бог витягне з одного і переведе в другий, вони знищать. Тому так важливо завжди бути на сторожі свого життя. Це Євангеліє сьогодні про наш вибір. Чи ми готові прийняти Бога, втративши щось? Втратити комфортну подушку гріховну, втратити якесь нагріте місце. Бо так не можна жити. Бо Господь каже, треба жити по-іншому. Треба вибрати новий шлях. Але нам так є добре в тому обмані, нам так є добре в тому хабарництві, нам так є добре в тій злості. І ми що робимо? Приходимо, бачимо Ісуса і просимо Його. Відійди з нашого життя. Скільки раз ми казали Ісусу, відвернися. Не дивися, що я роблю. Зараз тебе тут не має бути. І найгірше, що це все робимо, коли ми є чи з дитиною, чи коли ми є з сім'єю. Ми собі думаємо, що ми побудуємо тут якийсь оазис доброти і радості, і здоров'я, відганяючи здоров'я від себе, відганяючи оцю доброту. Те, що зробили сьогодні оці жителі того міста, є найжахливішим, що може бути. Бо Господь не насильник, Господь не нав'язує себе. Його попросили, він пішов. Він сідає в човен і їде. Тому так важливо бути з Богом, зустрічати Його і міняти своє життя. Дати Йому дозвіл перемінити свої обставини.
Коли ми бачимо зло, маємо певність, що воно буде рости. Зло ніколи біля нас не зупиниться, якщо ми не, не захочемо цього зла припинити. І дуже легко це зло бачити в інших, дуже важко його побачити в собі. Але найперше зло має припинитися в мені. Тоді зло припиниться десь далі. Не можна казати, що москаль такий поганий, от він такий. Він є такий. Ми всі про то знаємо. Але що я зробив для того, щоб стати кращим за нього? Щоб менше злитися, щоб менше вбивати, щоб менше руйнувати. Бо моє слово, мій погляд, мої діла вбивають. І парадоксально, що не москаля, бо він не в пікселі. Якщо б я злився, вдівав піксель і йшов туди, то моя злість би якось втілювалася, так? Я би зупиняв зло там, де його треба зупинити. А я сиджу тут, нам добре, нам приємно, але злості стільки маю. І маю стільки часу, щоб ті канали дивитися всякі в, в своєму телефоні. А поряд з Євангелієм я і не маю часу до тої книжки подивитися, бо якось не цікаво, не такі історії чи що. Тому сьогодні Ісус виходить на зустріч нашого життя, заходить в наші обставини і хоче, щоб ми навіть щось втративши, але прийняли Його. І від нас залежить, чи ми готові позбутися чогось доброго, як ми його вважаємо добрим, але воно є гріховним, воно є набутим, воно є чужим для нас. Але нам так з ним добре, щоб виконати Його волю, щоб бути свобідними. Бо що Господь робить з тими двома біснуватими? Робить їх вільними. Вони вже тепер не мають чого жити в гробах, вони чого не мають чого лякати людей. Вони будуть творити, вони є вільні, вони від гріха звільнені. І це саме робить з нами Господь. Він робить нас свобідними. Але ця свобода так нас лякає, нам так страшно її прийняти. Але пам'ятаємо, що в Бозі все можливо. Наш вибір, наш стосунок з Богом вирішує, якими ми є. Чи ми будемо далі ходити в темряві, чи ми не боїмося вийти на світло. Так, з нашими хибами, так, з нашими е, недосконалостями. Бо в сповіді я це все йому розкажу, я це все йому віддам. І я буду старатися ставати кращим. Нехай е, зустріч з Богом, чи щонеділі, чи кожної зустрічі нашої на молитві, забирає в нас частичку того чорного, того недосконалого і дає нам трошки більше світла, щоб ми більше довіряли Богові, щоб ми не думали, що все на наших плечах. Ми не є такі сильні, як собі думаємо. Але ми в Бозі можемо бути величезно сильними. З Богом ми можемо, як Господь каже, сказати тій горі, пересунься, і вона пересунеться. Бо тільки Бог дасть мені визволення, тільки Бог дає мені зцілення, і тільки Господь дає мені ту свободу, яку я так шукаю. Амінь. Слава Ісусу!